Добрий день! Сьогодні ми дізнаємося правду про онлайн-шахрайство з перших вуст. Наша знімальна група зустрічається з досвідченим шахраєм в минулому, який зараз працює у відділі кібербезпеки. Він розповість нам про методи зламу через Телеграм.
Добрий день, Віро. Дякую, що погодились зустрітися з нами. Отже, розкажіть, як ви дієте? Що змушує людей натискати на ваші повідомлення?
Все дуже просто. Я створюю фальшиві повідомлення, що імітують відомі канали, наприклад, від служби підтримки Telegram.
І як же саме виглядають ці повідомлення?
Це звичайні повідомлення, але в них є хитрість. Я пишу щось на кшталт «Ви виграли подарунок» або «Ваш аккаунт буде заблоковано, перейдіть за посиланням для підтвердження». Люди бачать назву каналу і неуважно читають і одразу натискають на кнопку.
Все так просто? А що відбувається після переходу за посиланням?
Після переходу вони потрапляють на фальшиву сторінку, схожу на офіційну. Люди вводять свої дані, наприклад, номер телефону або код підтвердження. І от, доступ до її облікового запису вже в мене.
То як ви отримуєте контроль над сторінкою?
Все автоматично. Як тільки вони вводять код, я миттєво отримую доступ, і за лічені секунди я заходжу на їхній аккаунт з інших пристроїв.
А що відбувається далі? Як ви використовуєте сторінку жертви?
Тут все ж таки знову дуже просто. Починаємо розсилати повідомлення всім контактам про те, що потрібно гроші або потрібно проголосувати за нас. Варіантів дуже багато. Інколи ми одразу можемо отримати сторінку або гроші.
Що б ви порадили, щоб люди не потрапляли на такий гачок?
По-перше, ніколи не переходьте за такими посиланнями. Такі служби, як Telegram, ніколи не використовують подібні дані. По-друге, використовуйте двофакторну аутентифікацію, яка допоможе вам зберегти ваші дані в захисті.
Що таке двофакторна аутентифікація?
Якщо просто, це подвійний пароль. Спочатку йде звичайний пароль, який ви можете придумати, а потім йде підтвердження через пошту або СМС.
Отже, двофакторна аутентифікація та обережність з повідомленнями – це ключові моменти.
Якщо коротко, то так, завжди будьте уважними перед тим, як натискати на якісь вам невідомі посилання.
Віро, чи можемо ми зараз в прямому ефірі разом з нашими телеглядачами зробити цю двофакторну аутентифікацію?
Так, звісно, можемо. Доставайте свої телефони. Заходимо в Telegram. Знаходимо налаштування, безпека і конфіденційність, двоетапна аутентифікація. Придумаємо пароль. Вводимо електронну пошту і вмикається. Все, ваш Telegram захищено.
Віро, дякуємо за вашу відвертість та поради. А з вами були ведучі Вероніка, Софія та наш гість Віра.